Привіт, друзі! Ви знаєте, довший час перебуваємо тут за кордоном і <clears throat> приїхали на свята, як і багато мільйонів українців. І коли переїжджали границю, то побачили такі очереді з машин, які просто покидали наші українці, бо вони не мали змоги переїхати в Україну. Ви знаєте, що вступив в силу новий закон, і українець має або заплатити якихось 3-4 тисячі євро на границі, щоб переїхати. Але, що саме цікаве, люди кажуть, що нема процедури, як то назад вернути. Я б не вникав те просто так глибоко, але мене попросили, коли був на Україні, попросили розібратися в ситуації, як можна так, щоб все ж таки приїхати, бо ну, не може такого бути, щоб, наприклад, там той самий німець, поляк, американець чи ще хтось, не знаю, любий європеєць має більше права, щоб приїхати собі в Україну, а українець, який тут працює, заробляє гроші, то не є МВФ, він привозить просто і вкладає в Україну, бо МВФ ще потім треба і назад віддати. Так що заробітчанин українець, то ще краще, ніж МВФ. Але він не має змоги поїхати до своєї родини на тій машині, яку він тут купив за свої гроші. Ми почали з'ясовувати ситуацію, і так виявляється, що можна просто стати на консульський облік і без проблем на 60 днів собі заїжджати на тих бляхах, побачити родину, їхати заробляти. Ну, і ми вирішили, щоб не відкладати то в такий довгий ящик, поїхати в то консульство в Кракові і побачити на свої очі, як це все відбувається. Є в нас добрий колега такий Володя, він якраз хотів стати на консульський облік, і ми поїхали. І зараз ми покажемо, як це все відбувалося. То ми бачимо, вже люди збираються, ще до відкриття залишається десь так 2 години, але вже помаленьку черга збирається. Так що побачимо, як це все відбувається, щоб розуміти. О, наш прапор. Приємно бачити. Кажуть, що перед Новим роком тут справді було так по 300, по 400 людей, які хотіли зареєструватися. І зараз ми просто спитаємо, яка є конкретна ситуація, щоб люди розуміли, що взагалі відбувається і як можна поїхати на своїй машині, купленій за свої гроші, але правда, що не в своїй державі, і приїхати на свою рідну батьківщину.
Про паспорта. У кого немає карти, той додає ксеро візи і мельдунок.
Ага.
Добре? Ксеро, в цьому будиночку тут три пункти ксеро. Якщо в першому черга, то наступна брама буде без черги. Щоб ви всі мали за.
Ось бачимо, що зараз за одну хвилину вже мають відкрити то все діло.
А, це ще й на підльоті їздив, на машині прийшла номер машини і мене тільки половину.
Ну, побачимо, що тут відбувається. Ну що, українці, ми якраз зайшли в таку, бачите, тут реально така коморка, і там віконечко, і стільки людей, і всі до одного віконечка. Ну, побачимо, що далі буде з того всього. Ну, поки так, стоїмо всі тут. Поэтому так, если вы живете в Европе, в Польше, и вы уже соскучились за Украиной, бегом все в посольство. Поверьте, здесь кусочек Украины. Здесь все будет нормально. А вот эта вот красная лампочка. Вован стоит, ждет, сейчас будет заходить. Люди тоже. Все ждут. Значит, смотрите, сейчас только, только она гаснет, и мы вбегаем туда. Так что... Так. Главное, что у всех настроение, это хоть то радует. І ось ми нарешті добралися до віконечка, слухайте, і приємно здивовані тим, що сам консул, бачите, сам приймає і веде прийом громадян. Ну, направду, то, якщо чесно, трохи здивовані тим всім, знаючи, скільки людей. Так що, ну, здивовані, скажіть, будь ласка, ви здивовані?
Направду, приємно здивовані, приємно.
О, бачите, і то є приємно, що здивовані. Ну і нарешті ось людина стала на цей консульський.
Дякувати Богу.
Дякувати Богу. І я вам хочу сказати, що здивувало.
І консулу.
Так, ніби людей багато, маленьке таке приміщення, тісно, ну, не дуже приємно. Але дуже здивувало, що направду сидить професійні люди, сам віце-консул сидить і приймав у нас документи. І це зайняло, ну я вам скажу так, десь, може, хвилин 20. Ви бачили, яка була очередь, всі були невдоволені, і ми в тому числі. Але так що надіємося, що і в Україні такі будуть зміни, як тут. Так що, слава Україні! Ну і бачили, дорогі українці. Так що я вам хочу сказати, що варіанти є. Звичайно, наша держава нас вже так раком поставила, що вже далі нема куди. Але тішить одне, що все ж таки українці якось гуртуються, і навіть будучи в цьому консульстві, ну, дякувати Богу, ніхто там не пересварився, не перебився, і якось люди вирішили ці свої питання. Ну і не можу не наголосити, все ж таки, що в консульстві в Кракові сидять люди професійні, починаючи з простого якогось охоронця і закінчуючи самим консулом, який, до речі, сам веде прийом. А то є рідкість, бо в нас часом до начальника ЖЕКа ще три зами є. Слава Україні!